Вітаю вас на каналі EasyYarn. У цьому відео ми з вами зв'яжемо ось такі смачненькі брелочки. За цим майстер-класом ви зможете зв'язати кавунчик, лимончик, ківі або щось інше. В'яжуться вони усі за однією схемою, у відео також будуть схеми. Не забувайте ставити вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не загубити відео. Для брелочків я використовувала ось таку пряжу, це сто відсотків бавовна, і рекомендують гачок півтора міліметра, я такими в'язала. У майстер-класі я буду в'язати з ниточки товстішою, і вийде у нас ось такий лимончик. Тому що якщо я буду в'язати з тоненької ниточки, як для брелочка, то не буде видно, що і як я пров'язую. Ви можете одразу брати ту ниточку, яка є у вас, але пам'ятайте, що чим тоньше пряжа, тим менше буде брелочок. Для брелка ми пров'яжемо дві частинки. Перша частина основна – це коло. Ми його потім декоруємо, як нам потрібно, там для лимону чи кавунчика. І ось така задня частинка. Основну частину ми складаємо навпіл. І задню частину потім просто стовпчиками без накиду будемо приєднувати до основної частини. Переходимо до в'язання кола, це наша основна частинка. Робимо кільце амігурумі, обертаємо навколо пальців. Тепер гачок заводимо знизу і робочу ниточку виводимо. Знімаємо кільце амігурумі і фіксуємо нашу петельку. Тепер в кільце амігурумі пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. Пров'язали шість стовпчиків без накиду і тепер коло добре затягуємо. У наступному ряді ми змінимо колір і в кожну петлю пров'яжемо два стовпчики без накиду. Вводимо гачок в першу нашу петельку і тепер підхоплюємо ниточку іншого кольору. Проводимо цю ниточку крізь першу петлю. Добре підтягніть білу та жовту ниточку. І тепер нашою робочою вже жовтою ниткою пров'язуємо перший стовпчик. Тепер в цю ж першу петлю ми пров'язуємо другий стовпчик без накиду. Біла ниточка нам вже не знадобиться, ми її просто відрізаємо. І далі тепер в кожну петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накиду.
Дов'язали наш другий ряд, і у третьому ряді в першу петлю ми пров'яжемо два стовпчики без накиду. Потім у наступну один стовпчик, потім знову два стовпчики, один, і так будемо повторювати. Пров'язуємо в першу петлю два стовпчики без накиду. У наступну петельку ми пров'язуємо один стовпчик без накиду. Знову два стовпчики без накиду. У наступну петельку один стовпчик без накиду. І так ми повторюємо до кінця ряду. Дов'язуємо наш ряд, в останню петельку пров'язуємо один стовпчик без накиду. І це ми з вами дов'язали третій ряд. Далі наступний четвертий ряд ми будемо пров'язувати так. Ми пров'язуємо один стовпчик, один, а потім у третю два стовпчики без накиду. Пров'язуємо перший стовпчик. У наступну петлю ми пров'язуємо другий стовпчик. І у третю петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Знову повторюємо. Пров'язуємо в першу петельку один, в другу один і в третю пров'язуємо два стовпчики без накиду. В останню петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду. І це ми дов'язали четвертий ряд. Переходимо тепер до п'ятого ряду. І у п'ятому ряді в першу петельку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду, а потім три петлі ми пров'язуємо по одному стовпчику. І так пров'язуємо в першу петлю два стовпчики без накиду. І далі три петлі пров'язуємо по одному стовпчику.
Тепер знову повторюємо в петлю два стовпчики без накиду. І наступні три петлі пров'язуємо по одному стовпчику. Знову два стовпчики в одну петлю. І далі все повторюємо до кінця. Закінчуємо ряд, пров'язуємо три петлі по одному стовпчику. Тепер переходимо до шостого ряду. В шостому ряді на початку ми пров'яжемо дві петлі по одному стовпчику, у третю два стовпчика без накиду. А далі будемо в'язати чотири петлі по одному, в п'яту два стовпчики без накиду, знову чотири по одному і в п'яту два. Пров'язуємо перший стовпчик в першу петлю, далі другий стовпчик в другу петлю, а в третю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Тепер пров'язуємо чотири петлі по одному стовпчику без накиду. Це перший, далі другий, третій і четвертий. В п'яту петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Знову чотири петлі по одному стовпчику і в п'яту петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Перший і сюди ж пров'язуємо другий. І далі так повторюємо до кінця. Закінчуємо наш ряд і пров'язуємо дві петельки в кінці по одному стовпчику. Це ми дов'язали наш шостий ряд і тепер переходимо до сьомого. На початку пров'язуємо чотири по одному і в п'яту два стовпчики без накиду. А далі будемо пров'язувати п'ять петель по одному і в шосту два стовпчики без накиду. І так пров'язуємо перший стовпчик в першу петлю, другий стовпчик в другу, третій стовпчик в третю петлю і четвертий в четверту петлю. В п'яту петельку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Тепер пров'язуємо п'ять петель по одному стовпчику. Перший, другий, третій в третю петлю, четвертий в четверту, п'ятий в п'яту.
І в шосту петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один і другий. Тепер знову пров'язуємо п'ять петель по одному стовпчику. Так, п'ятий стовпчик дов'язали і в шосту петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. І так повторюємо до кінця. Дов'язали наш ряд до кінця, в нас лишається одна петелька, і ми пров'язуємо туди один стовпчик без накиду. У наступному ряді будемо змінювати колір. Розпускаємо, але не до кінця, нашу останню петельку. І ось цей недов'язаний стовпчик ми пров'язуємо вже новим кольором. Добре підтягніть жовту та білу ниточку. І у восьмому ряді ми будемо пров'язувати шість по одному, у сьому петлю два стовпчики без накиду і далі повторюємо. Ось цю жовту ниточку не відрізайте, вона знадобиться через ряд. Поки будемо в'язати, ми сховаємо ось цей кінчик у в'язання. Пров'язуємо перший стовпчик в першу петлю. Коли я заводжу гачок, то ниточка, ось цей хвостик, він над гачком. Це ми пров'язуємо другий стовпчик, далі у третю петлю третій стовпчик, потім четвертий, п'ятий і шостий стовпчик у шосту петлю. У сьому петельку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Далі повторюємо, знову пров'язуємо шість по одному і в сьому петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Так ми в'яжемо до кінця ряду. Дов'язуємо ряд і в останню петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Тепер наступний ряд ми знову будемо змінювати колір. Білу просто відрізаємо, вона нам не знадобиться вже. І тепер цю жовту ниточку ми розпускаємо останню петельку не до кінця, і ось цей непров'язаний стовпчик ми пров'язуємо вже жовтою ниточкою.
Останній дев'ятий ряд ми будемо пров'язувати так. На початку пров'язуємо дві петлі по одному і в третю петлю два стовпчики, потім сім по одному і два стовпчики, знову сім і два стовпчики в одну петлю. І так пров'язуємо в першу петельку перший стовпчик, в другу другий стовпчик і в третю петельку пров'язуємо два стовпчики без накиду. Перший і сюди ж другий. Далі сім петельок ми пров'язуємо по одному стовпчику. Так, пров'язуємо останню петельку сьому і у восьму петельку ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Далі знову повторюємо. Пров'язуємо сім петель по одному стовпчику і у восьму пров'язуємо два стовпчики без накиду. В кінці ряду в нас лишається п'ять петель, і ми їх пров'язуємо по одному стовпчику. Це ми дов'язали нашу основу. Тепер робимо з'єднальний стовпчик і одну повітряну петлю після з'єднального стовпчика. Відрізаємо ниточку і цю ниточку просто витягуємо і фіксуємо на основі. Основна частина майже готова, лишається її зробити як лимончик. Так само робиться і апельсинка, а якщо ви робите кавунчик, то ви просто по колу робите чорні цяточки. Основна частинка в нас вже є, тепер будемо в'язати задню частинку.
Набираємо двадцять шість повітряних петель. Ланцюжок з двадцяти шести повітряних петель готовий і робимо ще одну повітряну петлю. У другу від гачка петлю пров'язуємо стовпчик без накиду. У наступну петлю так само пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі три петлі пров'язуємо напівстовпчиками з накидом. Робимо накид, вводимо гачок в наступну петельку і тепер всі три петлі пров'язуємо разом. Це напівстовпчик з накидом. У наступну пров'язуємо другий напівстовпчик з накидом і пров'язуємо третій напівстовпчик з накидом. Далі ми пров'язуємо шістнадцять стовпчиків з накидом. Пров'язуємо перший, далі другий. І так ми в'яжемо шістнадцять стовпчиків з накидом. Пров'язали шістнадцять стовпчиків з накидом. Тепер три петлі ми пров'язуємо напівстовпчиками з накидом. Перший напівстовпчик в першу петлю, другий напівстовпчик в другу і третій напівстовпчик в третю петлю. У наступну петельку пров'язуємо стовпчик без накиду. В останню петлю пров'язуємо три стовпчики без накиду. Перший стовпчик, сюди ж ми пров'язуємо другий стовпчик і третій стовпчик без накиду в останню петлю. Повернули на іншу сторону і тепер в ось цю першу ми пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі три петлі пров'язуємо напівстовпчиками з накидом. Перший напівстовпчик в одну петлю, другий в іншу і третій напівстовпчик в третю петельку. Далі пров'язуємо шістнадцять стовпчиків з накидом. Це в нас перший, далі другий, третій стовпчик з накидом і так шістнадцять стовпчиків з накидом.
Пров'язали шістнадцять стовпчиків з накидом, далі три петлі пров'язуємо напівстовпчиками з накидом. Це в нас перший, далі другий напівстовпчик з накидом і третій напівстовпчик. Наступну петельку пров'язуємо стовпчик без накиду і в останню петлю ми пров'язуємо два стовпчики без накиду. Тепер робимо з'єднальний стовпчик в першу петлю. Ось цю петельку так лишаємо, нитку не відрізаємо. Ось цю петельку, яку ми залишили, ми продягаємо крізь останню петлю нашої основи. Робимо одну повітряну петлю. І тепер будемо підхоплювати одну петлю на одній частинці, іншу на іншій. Пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду. Тепер наступну підхоплюємо і так само на іншій частині і пров'язуємо стовпчик без накиду. Так ми будемо з'єднувати майже до кінця, потім залишимо невеличкий отвір і наповнимо наш лимончик. З'єднали до кінця наші дві частинки. І тепер робимо з'єднальний стовпчик в першу петельку. Ниточку просто відрізаємо, робимо повітряну і витягуємо цю ниточку крізь петлю.
Все, наші лимончики готові. Ви можете обрати будь-яку пряжу і зв'язати, наприклад, із товстої пряжі, і це буде іграшка, або з тоненької пряжі, і тоді це будуть ось такі брелочки. Я сподіваюся, що такі смаколики підняли вам настрій. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал. А ми з вами зустрінемось вже у наступних відео.